Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на продовження шалених кубкових баталій в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. І у нас слідом за групами A та B у боротьбу вступають колективи групи С. Розпочинаємо ми із протистояння Земан Мелітополь еф ка MIAMI. Тим часом перше порушення правил у матчі зафіксоване з боку номінальних гостей, представників MIAMI. Розігрується стандарт. Не зовсім вдало це зробили зелено-чорні. І зрештою давайте будемо зі складами команд знайомитися. Отже, Земан Мелітополь. Номінальні господарі, які зараз ледь не відкривають рахунок у нашому матчі. Не вдалося Гафіатуліну реалізувати вихід віч-навіч із голкіпером суперників. Отож, перший номер Артем Власенко у воротах, польові гравці п'ятий Дмитро Войтенко, номер дев'ятий Євгеній Гафіатулін, який мав чудовий момент буквально кілька миттєвостей тому, чотирнадцятий номер Максим Мітін, номер одинадцятий Табріс Насібов, сьомий Гор Оганесян, восьмий Іван Пастушенко, десятий Олег Пономаренко, номер двадцять третій Владислав Самик, номер дев'ятнадцятий Володимир Симоненко, сімнадцятий Вадим Ткаченко і вісімнадцятий Антон Янаков. Склад футбольного клубу «MIAMI». Але після цієї контратаки Іродовський демонструє техніку. Іродовський! Іродовський не зміг вийти на ударну позицію. Буде кутовий. Так, корнер на користь MIAMI. Отже, рожево-чорні кольори у номінальних гостей, а склад виглядає наступним чином. Номер дев'яносто дев'ятий Владислав Григоров. Це голкіпер. Терновий тим часом прострілює і підставляє ногу партнер, після чого м'яч зрикошетив у ворота. Іван Столяров відправляє м'яч у сітку на четвертій хвилині. Кирило Терновий стає автором асисту.
Спросите у двадцать третьего номера, вон. Спросите у своего парня.
Далі продовжуємо зі складом MIAMI. одинадцятий Денис Іродовський, номер тридцять третій Євгеній Грищенко, десятий Олег Коломієць, капітан команди, тринадцятий Олег Ольховський, тринадцятий Владислав Слободенюк, шістдесят дев'ятий Іван Столяров, автор першого забитого м'яча у цьому матчі, номер сьомий Кирило Терновий, шостий Данило Ткаченко і номер восьмий Павло Янко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, окрім Земана та MIAMI у цьому квартеті.
Також знаходяться колективи «Вівагро» та «Авангард Київ». Група дуже інтригуюча насправді. Футбольний клуб «MIAMI» – це чинний чемпіон дивізіону «Бронз». Команда, яка взагалі без поразок подолала всю турнірну дистанцію. Шалене досягнення підкорилося рожево-чорним, а в рамках останньої кампанії регулярного чемпіонату. До речі, саме у дивізіоні «Бронз» і перетиналися Земан та MIAMI. Земан все ж таки не зумів поборотися за медалі, хоча команда давала бій в кожному окремо взятому матчі будь-якому супернику. Земан фінішував на дев'ятій сходинці, але там щільність насправді дуже велика. У дивізіоні «Бронз» була за підсумками сезону. Не так далеко Земан відстав по очках від третьої бронзової сходинки. Ну а що ж до очного протистояння MIAMI та Земана, зараз, до речі, момент. Момент, який не завершиться голом, і ще один шанс, і Григоров. Це просто фантастика. Лежачи на газоні, він парирує удар впритул. Розпластався Григоров і врятував свою команду. Так, щодо очного протистояння MIAMI та Земана, до речі, той поєдинок не виявив переможця. Матч завершився в нічию три три. До речі, в тому поєдинку якраз MIAMI був дуже близьким до того, щоб зазнати поразки, оскільки рятівний гол Данило Ткаченко оформив тільки на передостанній тридцять дев'ятій хвилині. Тому Земан якраз таки міг ввійти в історію як перша команда, яка обіграла MIAMI. Це було ще посеред сезону, і надалі хто знає, як би все склалося, якби в тому матчі зелено-чорні все-таки втримали переможний результат. Чогось схожого, якоїсь схожої драми ми вправі очікувати і в кубковому матчі. Тим паче кубкові баталії мають свій особливий шарм. Ну і продовжуючи такий ознайомчий цикл по групі сім, так, MIAMI чинний чемпіон дивізіону бронз. Земан – бойовита команда теж із бронзового дивізіону. Вівагро – це один із претендентів на чемпіонство у лізі Урбан. У дивізіоні Урбан сезон ще не добіг до завершення. Вівагро довгий час йшов першим, і навіть зараз команда йде на першій сходинці, але чемпіонство, схоже, Вівагро вже не світить після двох поразок на фініші турнірної дистанції. Але медалі команда може здобути. Цілком може. У конкурентів є кілька перенесених матчів.
Але нагороди Вівагро цілком спроможний здобути. Ну і ще одна команда «Авангард Київ». Це також представник дивізіону «Урбан». Команда, яка знаходиться у середині турнірної таблиці, але у другій половині сезону під керівництвом тренера, граючого тренера Олександра Шестерньова, суттєво додали футболісти «Авангарду», видали серію вдалих матчів, успішних результатів. Тому я особисто від «Авангарду» теж чекаю певного прориву в рамках Різдвяного кубка. З огляду на це, група сім на папері, принаймні, виглядає дуже інтригуюче. Усі команди знайомі нам по регулярному чемпіонату, усі команди ставлять перед собою високі цілі, мають максимальні амбіції. Тому я впевнений, що кожен матч у цій групі буде дивувати шаленою напругою, як і фактично всі матчі в інших групах, які вже були зіграні на груповій стадії. Матчі групи А, групи Б. Там драма розгорталася
Восемь сыграли, ребят.
повсюди. Ледь не в кожному матчі була якась драматична розв'язка. Ну і завершуючи так підготовчу розмову безпосередньо до цієї групи, хотілося б ще нагадати про регламент турніру. Кожен матч триває тільки один тайм. На відміну від регулярного чемпіонату, тільки один тайм. Тривалістю двадцять хвилин. Остання хвилина тайму – це період чистого часу, по фолах, тайм-аутах. Тут, в принципі, все по класиці. От єдина відмінність у порівнянні з регулярним чемпіонатом – це тривалість матчу. І на це командам потрібно зважати, оскільки викладатися на максимум потрібно вже з перших секунд. Дуже швидкоплинним є груповий етап і дуже швидкоплинним є кожний окремо взятий матч. Ну і крім того, аби завершити з такими організаційними моментами, нагадаю, що перші дві команди кожної з груп гарантовано виходять до елітного кубка. Щодо третіх місць можуть бути варіанти, оскільки дві кращі команди з тих трьох, які посядуть треті сходинки у своїх квартетах, вони теж отримають перепустки до елітного кубка. Найгірша з третіх команд змушена буде кваліфікуватися тільки до нижньої частини турнірної сітки, до Кубка престижу, як, власне, і всі команди, які посядуть останню четверту позицію. Тим часом MIAMI в атаці. У нас команди відіграли уже майже половину матчу. Наближаємося до екватору. Удари і забиває Іродовський після сольного проходу. Ну, дали пробити з такої позиції зелено-чорні. Ну і, звісно, такий майстер, як Денис Іродовський, подібні шанси використовує. два нуль. два нуль на користь футбольного клубу MIAMI. І попереду у Земана залишається ще десять хвилин, щоб врятувати цей поєдинок.
Тут одно, что Третьему надо просто сказать, ну, честно скажи, что от тебя что-то
Мітін. Позиційна атака триває. І удар відбувається. Удар заблокований у виконанні десятого номера Олега Пономаренка. Ще один удар заблоковано рожево-чорними. До речі, Земан уже зараз перебудовується на гру в п'ять польових, відповідні функції виконуватиме капітан команди Іван Пастушенко. Пономаренко рухається вперед на чужу половину поля. Передача не проходить на Гафіатуліна. Так, потрібно вже ризикувати, оскільки час продовжує танути. Перевага суперника вимірюється вже двома м'ячами. Гафіатулін. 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 М'яч зберігає навіть під тиском. І вдається продовжити атаку зелено-чорним. Мітін. І заблоковано удар. Майже дванадцять хвилин зіграно. Гафіатулін. Тримається MIAMI. До речі, хотілося би розповісти ще тим вболівальникам, які тільки но зараз доєдналися до нашої онлайн-трансляції. Безпосередньо ще на початку сьогоднішнього ігрового дня запеклих кубкових баталій придумав я такий челендж для вас. Змагання між вболівальниками різних груп. Зараз, до речі, момент у Земана і забиває колектив у зелено-чорних формах. Мітін, Мітін відправляє м'яч у сітку і відразу після цього MIAMI бере тайм-аут. дванадцять з половиною хвилин команди вже зіграли. Ну і зараз якраз виникає пауза для того, щоб розповісти про челендж змагання між вболівальниками команд, які представляють ті чи інші групи. От яка група найактивніша буде в цьому плані? От за підсумками матчів групи А вболівальники поставили десять вподобайок нашій трансляції. За підсумками баталії групи Б уже чотирнадцять. І тепер завдання для вас, шановні вболівальники команд із групи С, потрібно перевершити цей показник.
У нас уже є двадцять п'ять вподобайок. Давайте рухатися далі. Далі до позначки у тридцять лайків щонайменше. Тим паче я знаю, що вболівальницька армія у Земана дуже серйозна. Тому давайте підтримувати своїх улюбленців вподобайками, не шкодувати лайків і обов'язково пишіть коментарі. Намагаюся по можливості усі коментарі читати. Ну а тим часом, справді, рахунок один два у нашому матчі. Максим Мітін зумів скоротити дистанцію до мінімуму, і Земан ще неодмінно побореться у цьому матчі. Ще одне перехоплення від Земана. До речі, команда вже намагається не ризикувати. Уже повертається в рамку голкіпер Артем Власенко. Все-таки дистанція до суперника складає один м'яч, тому поки що ризикувати ще рано. За рахунку нуль два це було доречно. За рахунку один два можна дещо більш обережно і виважено зіграти. Інші команди з цієї групи, Вівагро та Авангард, вийдуть на це поле відразу по завершенню даного двобою. Тому обов'язково залишайтеся разом із нами, після чого будуть зіграні матчі і другого, і третього туру. Тобто буде загалом завершено груповий етап саме сьогодні в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Пастушенко.
Давай, пойди туда,
Григоров закидав уперед, там не вдалося партнеру зачепитися. Можна грати. І Родовський втратив м'яч, але дуже швидко підвівся і повернув ігровий снаряд для своєї команди. І продовжується атака Земана, можна грати. Момент Оганесяна, Оганесян влучає у стійку. Яке рішення арбітрів? Кутовий на користь Земана? Ні, від воріт.
Так, все-таки після таких консультацій арбітри прийняли рішення призначити відворіт Ткаченко. І зараз уже Земан бере тайм-аут приблизно за чотири хвилини до завершення даного протистояння. Повернулися команди на поле. Земан знову перебудовується на гру в п'ять польових. Знову емоції у нас спалахують. От і матч в рамках регулярного чемпіонату за участю цих команд приніс подібні емоції. Тим часом ще один фол. Це друге порушення у пасиві MIAMI. Гафіатулін. Удар по порожніх. нуль два.
два ноль, по-моему.
Пономаренко. Рветься уперед Пономаренко. Але його удар в підсумку було заблоковано.
Три, три хвилини. Поставь тут, где удобно, да. Да. Еще дальше выведешь, чтобы стул не мешал. Вот сюда, вот сюда.
Третій фол. Третій у пасиві MIAMI.
Продовжується наступ в п'ять польових з боку Земана. Дві хвилини до фінального свистка. Рахунок один два. MIAMI тримається. Але дуже важко рожево-чорним чемпіонам дивізіону бронз Мітін. Мітін саме приблизно з такої позиції на тринадцятій хвилині скоротив дистанцію в рахунку. Але цього разу Григоров виручив свою команду. Ткаченко, удар по порожніх. Ні, зовсім невдала спроба.
Полторы.
А зараз відбирає м'яч тридцять третій номер. Це був Євгеній Грищенко, але з дуже гострого кута. Він пробивав, хоч і по порожній рамці. Терновий. Терновий фолить. І це четверте порушення правил. У нас незабаром розпочнеться остання хвилина чистого часу у цьому матчі. І зараз готується стандартне положення у Земана. Чотири фоли у MIAMI. Жодного у Земана. Аж незвично бачити нуль у графі порушень правил у зелено-чорних. Неточним ударом від Олега Пономаренка завершується розіграш цього стандарту. Ткаченко віддає на Тернового, той чіпляється на чужій половині поля за м'яч. І від Тернового м'яч виходить за межі поля. Так вважає арбітр, який поруч знаходився. Терновий ще жовту отримує за реакцію, за емоції. М'яч від Мітіна виходить за бокову. І Родовський запресингував свого суперника. А зараз перехоплення від Земана. Самек за сильний пас віддає.
тридцать пять секунд.
MIAMI нікуди не поспішає, намагається команда в рожево-чорних кольорах збити атакувальний запал суперника. Терновий. Терновий, подивіться, як б'ється, але помиляється все-таки Терновий. Мітін віддає передачу на партнера, Пономаренко удар. Грищенко блокує. Залишається ще приблизно двадцять секунд.
двадцать секунд.
Пастушенко. Пономаренко. Пастушенко удар. Терновий блокує. десять секунд залишається. І удар з дальньої дистанції, ну, вісім секунд.
восемь.
Але від воріт буде виконувати Григоров. Тому схоже, що MIAMI все-таки здобуває перемогу. Зараз в атаці ще Грищенко. М'яч виходить за бокову. чотири секунди.
Назад передача. Ткаченко. І все. Час вичерпано у цьому матчі. Отож у стартовому поєдинку Різдвяного кубку MIAMI здобуває дуже нервову перемогу над Земаном. Підсумковий рахунок два один. Але далі на вас чекають наступні баталії. До речі, у нас знову <laughs> спалахують емоції навіть після фінального свистка. Гравці не заспокоюються. Наступний матч у програмі ігрового дня «Вівагро» проти «Авангарду».